Доброго дня! Мене звуть Кравченко Вікторія. Я вчитель першого класу Херсонської початкової школи номер сім. Моє педагогічне кредо звучить так. Виховуй в собі людину. Інженером можна стати за п'ять років, а вчитися на людину треба усе життя. Ідеальне навчання, на мою думку, це його відсутність. Учень сам тягнеться до знань так, що ніщо не може йому завадити. Ідеальне управління навчальним процесом – це коли управління немає, а його функції виконуються. Кожен сам знає, що йому робить, і кожен робить, оскільки прагне цього сам. Школу робить школою вчитель. Учителі різні, адже вони виростають із учнів. Художник навчається змішувати фарби і наносити мазки на полотно. Музикант навчається етюдів. Журналіст і письменник опановують прийоми писемного мовлення. Справжній учитель теж змішує фарби, розучує етюди, засвоює прийоми. Однак це педагогічні фарби, етюди, прийоми. Ось учитель, майстер, віртуоз. Як за нотами грає він свій урок. І лише інший учитель знає, скільки праці докладено для засвоєння гам і етюдів, для того, щоб ноти, ритми і мелодії злились у музику уроку. Майстерність – це ремесло зі знаком досконалості. Майстрів не так багато, але й чимало справжніх професіоналів. Вони зазвичай мають свої хитрощі, прийоми. Сильних педагогічних прийомів не так багато. Часто хороший професіонал активно послуговується двома-трьома секретами. Бачиш, ось нитка, нехитра річ, чи не так? А ось звичайний вузол. Ти вже бачив такі вузли. А тепер ми з тобою перев'яжемо нитками вузлами. Ось так. І вийшла сітка.
З неї ми можемо ловити рибу чи робити загорожу, виготовляти гамак чи вигадати що-небудь. Бачиш, яка користь лише від того, що кожна нитка тепер не просто сама по собі. Так? Прийоми педагогічної техніки, які я намагаюсь використовувати на уроках, це сітка. Вони підтримують один одного, утворюючи ціле систему. Їх усього п'ять. Перший – принцип свободи вибору. У будь-яких діях, спрямованих на навчання чи управління, якнайчастіше давати учневі право вибору. З однією важливою умовою – право вибору завжди урівноважується усвідомленою відповідальністю за свій вибір. Другий принцип відкритості – використовувати у навчанні відкриті завдачі. Третій принцип діяльності – засвоєння учнями знань, умінь, навиків, переважно у формі діяльності. Четвертий принцип зворотнього зв'язку – регулярно контролювати процес навчання за допомогою розвиненої системи і прийомів зворотнього зв'язку. І останній принцип ідеальності – максимально використовувати можливості, знання, інтереси самих учнів. На цьому шляху в мене бувають певні проблеми, як у інших учителів.
А саме найголовніше – внутрішня мотивація дітей. Але я помітила, якщо мотивований вчитель, то і учні підтягуються і йдуть за вчителем. А буває навпаки, діти люблять малювати, і я теж за ними малюю. І в цьому наші інтереси збігаються, і це виявляється і моїм хобі на сьогоднішній момент. Я дуже люблю малювати. Також ми з учнями постійно читаємо. Це теж моє хобі. І це хобі моє я пропоную для них, так як читання – це дуже важлива річ у навчальному процесі.
Привіт!
Команда чомучики, любіть, плекайте і оберігайте. У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Три.
Лиш по-українськи, українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужі мови старано вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Дякую за увагу!